Привіт! Запрошую вас на цікавий канал казок "Наші малята" українською мовою. Не забудь підписатись і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка. Приємного перегляду! У зеленому лісі, де сонце золотило верхівки дубів, а пташки співали від світанку до вечора, жив собі маленький кабанчик на ім'я Хрусь. Він був веселий, кмітливий і завжди вигадував якісь ігри для своїх друзів – білочки, зайчика та їжачка. Та була у нього одна велика проблема. Він страшенно боявся води. Його друзі часто купалися в річці, стрибали з берега, бризкали один в одного, а Хрюсь сидів на траві і тільки спостерігав. «Чого ти не йдеш до нас?» – запитав зайчик. «Вода тепла, свіжа». Кабанчик лише відвертав п'ятачок. «Ні, ні, я боюсь, вода мене забере». Друзі спершу сміялися, потім перестали кликати його, і від того Хрюсові ставало сумно. Він дуже хотів бути хоробрим, але коли бачив хвилі, його серце калатало, як барабан. Він навіть в калюжу не наважувався ступити. І от одного дня трапилась пригода, яка змінила його назавжди. Того ранку у лісі здійнявся галас. Білочка прибігла до кабанчика і задихано вигукнула: «Хрюсю, біда, нашого їжачка течія понесла в річку». Кабанчик сполохано підскочив. Його вуха затремтіли. Що? Як це сталося? Він хотів переплисти на інший берег за яблуками, але вода сильно його крутить і тягне далі, схлипувала білочка. Усі звірята зібралися на березі й кричали: «Тримайся, їжачку!» Але маленькі лапки вже не могли боротися з потужною течією. Хрюсь дивився на це і відчував, як всередині все стискається. Його найбільший страх стояв перед ним. Річка шуміла, вода пінилася і, здавалося, вона тільки чекала нагоди, щоб його проковтнути. Я не можу, я потону», – пробурмотів він. Та в ту ж мить почув слабкий голос їжачка: «Хрюсю, поможи!» Ці слова вразили кабанчика сильніше, ніж будь-який грім. Він загине, якщо я стоятиму осторонь, зрозумів він.
"Хрюсю, не йди, це небезпечно", – закричав зайчик, але кабанчик уже зробив перші кроки вперед. "Я мушу, це мій друг", – рішуче відповів він, коли коліна тремтіли. Вода здіймала хвилі, але в душі Хрюся піднялася ще більша хвиля – відвага. Він глибоко вдихнув і стрибнув у річку. Спершу його охопила паніка. Холодні струмені обійняли тіло, він захлинувся і закричав, а коли відкрив очі, побачив їжачка, що вже ледь тримався на поверхні. "Тримайся, я йду", – закричав Хрусь. Він почав гребти лапами, як тільки міг. Йому здавалося, що вода бореться з ним, хапає і крутить. "Не здамся", – повторював він у думках. Кожен рух вимагав зусиль, а серце горіло рішучістю. Його страх відступив, бо перед очима була єдина мета – врятувати друга. І коли він нарешті схопив їжачка за лапку, відчув дивне тепло. Я зміг. "Тримайся за мене міцно", – наказав Хрюсь. Їжачок схлипнув, але слухняно вчепився, разом вони боролися з течією. Кабанчик ще ніколи не відчував себе таким сильним. Він зрозумів, страх жив лише в його голові. "Я ж не тону, я пливу", – здивувався він. І тоді в нього з'явилися сили. Він підштовхував їжачка вперед, а сам гріб копицями і нарешті дістався берега. Зайчик і білочка витягли їх з води. І всі вони разом попадали на траву. "Хрюсю, ти герой!" – вигукнула білочка. Їжачок тремтів, але посміхався. "Ти врятував мені життя. Я ніколи цього не забуду." Кабанчик важко дихав, його боки ходили ходором, а в душі він відчував полегшення та гордість. Він зробив те, чого боявся найбільше. І тепер вода вже не здавалася йому страшною. Вона стала другом і давала йому силу. Наступного дня друзі знову прийшли до річки. Цього разу Хрюсь ішов попереду. "Ти впевнений?" – сумнівався зайчик. "Так", – усміхнувся кабанчик. "Я більше не боюсь." Він зайшов у воду і зробив перші кроки. Холодні хвилі торкнулися його боків, але тепер він не тремтів. Навпаки, йому було приємно. "Дивіться, я можу плавати!" – вигукнув він і поплив вперед. Друзі підстрибували від радості. "Ура! Хрюсь подолав свій страх!" – кричали вони. Разом вони плавали, бризкалися, сміялися, аж поки сонце не сховалось за дерева. Хрюсь почувався вільним, мов пташка. Він більше не ховався на березі, бо зрозумів, що коли долаєш страх, відкриваєш новий світ.
А в цьому світі вода була не ворогом, а другом, який дарує силу, радість та пригоди. Після тієї події вся лісова громада шанувала Хрюся. Навіть старий мудрий ворон сказав: справжня відвага – це не коли ти не боїшся, а коли долаєш страх заради інших. Кабанчик задумався над цими словами. Він зрозумів, сила не в тому, щоб бути найшвидшим чи найбільшим, а в тому, щоб мати добре серце. «Я завжди буду захищати своїх друзів», – пообіцяв він і дотримав обіцянки. Кожного разу, коли хтось з малечі боявся переправитися через річку, Хрюсь ішов поруч і казав: «Не бійся, вода добра, я теж колись боявся, а тепер ми друзі». Його слова надихали інших. І навіть найменші білченята перестали тремтіти перед водою. Кабанчик став прикладом для всіх, і його почали називати Хрюсь сміливець. Одного разу у лісі почалася сильна злива. Річка вийшла з берегів і затопила всі стежки. Звірята розгубилися. Як же ми перейдемо? Але Хрюсь підняв голову і сказав: «Не бійтесь, ми разом впораємось». Він першим зайшов у воду, показав, де безпечніше, допомагав тим, хто не вмів плавати. «Тримайтесь за мене, я проведу вас», – гукав він. І справді, всі дісталися на інший берег. Друзі аплодували йому. «Ти не лише врятував їжачка, ти врятував нас усіх», – вигукував зайчик. Кабанчик лише усміхнувся. «Це все вода навчила мене сміливості. Тепер я знаю, навіть найбільший страх може стати найбільшим другом». І відтоді Хрюсь уже ніколи не відчував тривоги, коли чув шум річки чи бачив дощові калюжі. Навпаки, він радів, бо знав, що це символ його перемоги. Так маленький кабанчик, який колись боявся навіть калюжі, став героєм усього лісу. Його історію розповідали білки своїм дітям, а зайці передавали як приклад відваги, і сам Хрюсь часто згадував той день, коли поборов свій страх і врятував друга. Він розумів, кожен у світі має свій страх, але якщо серце сповнене любов'ю та дружбою, можна подолати будь-що. Головне не стояти осторонь, коли комусь потрібна допомога, казав він усім. І річка, що колись лякала його, тепер стала його улюбленим місцем.
Там він проводив час з друзями, навчав молодших плавати і більше ніколи не соромився, бо тепер він знав, справжня сила живе не в м'язах, а у хороброму серці. Не забудь підписатись і покласти вподобайку, якщо тобі сподобалася казочка.